Доброго дня, шановні члени журі! Вашій увазі хочу представити тему свого наукового дослідження, а саме особливості розмноження і утримання лабідохроміса жовтого в декоративній аквакультурі. Метою роботи є дослідження особливостей поведінки, розмноження та утримання лабідохроміса жовтого в умовах декоративної аквакультури. Виконуючи е, дослідження, ми ставили перед собою такі завдання: опрацювати літературні джерела, визначити оптимальні значення показників води, дослідити особливості шлюбної поведінки, визначити, чи є інстинкт турботи про потомство, визначити вплив зовнішніх факторів на рибки, на рибку та розробити рекомендації щодо утримання в живому куточку. Об'єктом дослідження є група лабідохроміса жовтого в лабораторії ВОІНЦ. Предметом дослідження є успішність розмноження лабідохроміса жовтого. Поговоримо і про актуальність мого наукового дослідження. Спостереження за поведінкою риб, зокрема під час нересту лабідохроміса жовтого, за особливостями розмноження цього виду сприятиме формуванню дослідницьких навичок юннатів. Перед тим, як переходити до самого утримання рибок, хочеться поговорити і про загальну характеристику родини цихлових, для того, щоб краще розуміти і краще і глибше розуміти тему. Цихліди – найколоритніші представники родини прісноводних риб по всьому світі. Вони переважно поширені в Африці і Південній Америці, це ви можете бачити на цьому фото. Цихліди мають широкий діапазон розмірів тіла від двох з половиною сантиметрів до одного метра завдовжки. Поговоримо і про поведінку цихлід. Вона є дуже різноманітною. Одні живуть парами, інші ж групами, один самець і кілька самок. Для всіх цихлід характерна турбота про потомство. Одні доглядають всією групою, інші ховають у ротовій порожнині. Харчування залежить від ареалу проживання рибок, у деяких переважає рослинний раціон. Поговоримо про зовнішні характеристики лабідохроміса. Ви можете бачити їх на цьому фото. Тіло подовжене, спина висока, голова загострена з великими очима. На цьому фото добре видно, що на голові розміщені е, заглиблення, які е, вловлюють рух води, що допомагає лабідохромісу знаходити їжу. Е, плавники великі, добре розвинені. На анальному плавнику в самця є цятка, яка приваблює самок. Перейдемо до особливостей розмноження. Будемо говорити про них за такою схемою. Перш за все, це підбір груп лабідохроміса жовтого для нересту, а саме один самець, три самки. Такий підбір пояснюється тим, що потрібно розсіювати агресію самця, щоб він не зашкодив самці. Далі визначення оптимальних показників води, а саме це наближення до природних, кислотність сім сім з половиною, температура двадцять чотири двадцять шість, а жорсткість двадцять двадцять п'ять.
Поговоримо також і про харчування дорослих особин, про корми, які ми використовували. Це е, трубочник, мотиль та сухі корми. Е, харчували ми їх два рази на тиждень. Перейдемо до нересту. Нерест відбувається в спеціальній керамічній схованці, де самець заздалегідь вириває ямку для ікри. Перейдемо і до самої ікри. Самка відкладає тридцять ікринок розміром два-три міліметри. Також варто зауважити, що відсаджування можна проводити як на етапі ікри, так і на етапі личинок. Якщо ми проводимо відсаджування на етапі ікри, то поговоримо про догляд і про те, як це відсаджування відбувається. Догляд – це відсаджування в інкубатор і відловлення мертвих личинок, щоб запобігти, мертвих ікринок, перепрошую, щоб запобігти смертності і живих. Це відбувається в такому інкубаторі. Як відбувається саме відсаджування? Ми беремо шприц п'ять міліметрів, набираємо в нього воду і направляємо в ротову порожнину самки. Під тиском личинки покидають ротову порожнину лабідохроміса. Перейдемо до личинок та догляду за ними. Личинки з'являються вже на третій-п'ятий день інкубації, а на чотирнадцятий день вони вже розміром чотирнадцять-шістнадцять міліметрів. Безпосередньо сам догляд – це аерація та відповідна температура. Температура двадцять чотири — двадцять шість градусів Цельсія. Поведінка та розведення і особливості утримання лабідохроміса жовтого. Перш за все, шлюбна поведінка. Це загравання самця до самки і заманювання самки до керамічної посудини, де буде відбуватися нерест. Тепер догляд за ікрою. Це відсаджування за допомогою шприца та інкубація в ось такому інкубаторі. Ну і догляд за личинкою. Спочатку це відбір, також за допомогою шприца, і створення оптимальних умов, а це аерація та температура. Ну і перейдемо до догляду за самим мальком, а саме до його харчування. Харчуємо ми мальок личинкою артемії та сухими кормами. Висновки ви можете бачити на екрані, тож дозвольте їх не зачитувати. Дякую за увагу!